Третій Кіо Карфест. Ми вже другі тут. Сьогодні другий день. За моєю спиною зараз обертаємо легендарний Eclipse з форсажу 2. Загалом ми вже дали таку можливість покрутити, оглянути свої машини більш ніж 100 автолюбителям, які сьогодні на фестивалі. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's my Якщо вам потрібна така платформа для продажу, для презентації авто звертайтесь до нас, наші контакти за посиланням внизу.